Ну, є таке уявлення, стереотипне уявлення про те, що інтернатні заклади – це місця, які є таким благословенням для дітей, де діткам добре і щасливо, і вони всі там собі живуть в купці, і харчуються собі в купці, зростають, і це начебто така дуже добра схема виховання дітей. Насправді це абсолютно ненормальна ситуація з вихованням дитини, ненормальне місце для перебування дитини. Кожен з вас, уявіть собі, одного дня вас привели в дитячий садок і потім за вами не повернулися. І ви в цьому дитячому садку живете зі своїм ліжечком, з їжею, яку накривають завжди однаково для всіх по графіку, іграшками, які складаються, коли вихователька дозволить, тоді викрадаються. Ну, тобто обстановка приблизно така, але помножена на те, що в інтернатний заклад ти не зайдеш просто так. Паркан навколо інтернатного закладу набагато вищий. Дуже часто діти говорять, що вони взагалі не можуть гуляти, в магазин ходити, на секції ходити.